Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, з нами на зв'язку. Владиславе, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре, що санкції є, і, звичайно, Україна цілком підтримує їх збільшення стосовно того, щоб російського продукту ставало менше, точно в Україні, а якщо і в світі, то загалом. Але таке подібне ставлення і те, що британські компанії могли порушити санкції проти Росії, насправді це ж про що? Про зміну ставлення до політики Російської Федерації, про зміну сфери впливу і загалом, що ми з цього отримуємо?
Якщо ми говоримо про ті випадки, коли окремі британські компанії дозволяють собі порушувати накладені проти Росії санкції, нам це не подобається, але ми бачимо, що уряд Великобританії працює з цими ситуаціями, і це нормально. А мені особисто дуже подобається ця, в принципі, теоретична можливість повідомити про так, ми допустили помилку, ми вчинили порушення, давайте ми сплатимо штраф і більше так не будемо. Мені це дуже подобається. Я би дуже хотів, щоб все ж таки народні депутати у нас змогли повернутися найближчим часом до питання криміналізації відповідальності за порушення санкцій. Це було б дуже доречно і допомогло б нам так само робити нашу санкційну політику ефективнішою. І так само працюємо далі з британськими партнерами над, перше, новими санкціями проти Росії, друге, над переслідуванням тих випадків, коли здійснюється порушення запроваджених санкційних обмежень. І найбільше мене турбує особисто з точки зору британських компаній, які допускають порушення санкцій, це ті випадки, їх небагато, але вони є, і ми про них знаємо, інформуємо партнерів, це ті випадки, коли британські компанії допомагають російським компаніям обходити накладені санкції. Ну, зазвичай це стосується таких високорівневих складних послуг, юридичні послуги, менеджерські послуги, фінансові послуги. Ми розуміємо, абсолютно тверезо це усвідомлюємо, що Британія один з лідерів світових в цих галузях, і точно знаємо, що деякі з компаній в деяких випадках продовжують такі не надто приємні практики. От, це те, на що ми всі разом звертаємо увагу, і те, де ми працюємо з партнерами.
Пане Владиславе, а от стосовно саме цього списку з 75 британських компаній, от про які галузі в основному йдеться? Чому це сталося?
Чому це сталося? Ну, тому що завжди є якісь причини, ну, наприклад, людський фактор, помилка. Нагадаю, що Велика Британія з початку повномасштабного вторгнення запровадила, ну, мені здається, десь не менше 20 санкційних пакетів, і мова йде про тисячі підсанкційних суб'єктів. Тобто, в принципі, помилитись не так вже складно. Кожного разу суб'єкти господарювання повинні робити якісь додаткові перевірки і дізнаватися, чи випадково їхня діяльність не може бути такою, що порушить якісь санкційні обмеження. Ми цінуємо значною мірою роботу фінансових установ, оскільки в першу чергу якраз прозорість і така всезагальність банківської системи дозволяє бізнесу почувати себе спокійніше, тому що банківський комплаєнс зазвичай включає перевірки і санкційних обмежень або можливостей порушень. От. І ми розуміємо, що світ глобальний, торгівля дуже глобальна, і іноді бувають випадки, коли там п'ятий, шостий, сьомий ланцюг якогось постачання може бути підсанкційний суб'єкт, причому підсанкційний не обов'язково в Великій Британії, а в іншій юрисдикції, навіть в українській юрисдикції. І таким чином якась загальна транзакція може виявитись порушенням, наприклад, для британської компанії. Тому випадки бувають дуже різні, і головне – це спокійно працювати з кожним з них. І знову ж таки, помилки бувають, це нормально, визнання помилок – це чудово. Набагато гірше, коли є умисні постійні дії, умисно, в допомозі умисно проти санкцій. Це те, що турбує нас набагато більше.
В Одеській області зараз оголошена повітряна тривога. Просимо всіх жителів Одещини йти в укриття, не ігнорувати, тому що є офіційне повідомлення від повітряних сил ЗСУ про те, що ракетна небезпека саме може бути і зараз зберігається на Одещині, тому, будь ласка, бережіть себе. І також доєднується Черкаська область, Київська область, Вінниччина.
Черкаська область. О, і Вінниччина також, так.
Тому бачимо, шириться повітряна тривога. Друзі, бережіть, будь ласка, себе, йдіть в укриття і не ігноруйте. Повертаючись до теми, пане Владиславе, про санкції. Україна посилить санкції проти російських цифрових продуктів. Слова пана Федорова. Про що йде мова, про які продукти і як вони зараз стосуються України?
Давайте уточнимо, що саме мається на увазі. Отже, мається на увазі доповнити санкційне законодавство новими видами санкційних обмежень, зокрема такими, які пов'язані з можливістю, або точніше сказати, неможливістю використання програмного забезпечення та інших продуктів IT-сфери країни-агресора. При цьому безпосереднє застосування санкцій, конкретного виду санкцій, все рівно залишатиметься в повноваженнях президента України Володимира Зеленського. От, що ми зараз маємо? Зараз ми маємо ситуацію, коли російське програмне забезпечення Роками використовувалось і мало, і має монопольне становище на ринку програми забезпечення України. Зокрема, мова йде про конкретні ніші бухгалтерського програмного забезпечення та деякого іншого в галузі фінансів. А всі, хто займається бухгалтерією, чудово мене розуміють і знають, про що йде мова. І таким чином абсолютно правильно і розумно запровадити обмеження для того, щоб це програмне забезпечення в подальшому не могло використовуватися в межах України. При цьому я впевнений, що це має бути зроблено в такий відповідальний спосіб, оскільки сама сфера в будь-якому разі потребуватиме програмного забезпечення, тобто повинно бути чітке розуміння, добре, якщо не те програмне забезпечення, то яке буде використовуватись. Вот. Але в цілому, знову ж таки, в цій сфері, і я думаю, що ще в деяких інших сферах ми побачимо можливість застосовувати нові види санкційних обмежень і найближчим часом побачимо підготовлені деякі пропозиції президента України на застосування відповідних санкцій. Але знову ж таки, давайте все оцінювати по мірі надходження. Дуже важливо, щоб санкції були достатньо раптовими для тих, проти кого вони накладаються, щоб вони не підготувались, давайте цінувати цю приватність.
Дякуємо. Сподіваємося, що дійсно це все буде в дії, і ми скоро побачимо і результативність цих введених санкцій. Спасибі. Владислав ВЛАСЮК був з нами, уповноважений президента України з питань санкційної політики.